Всім привіт! Якщо ви шукаєте безкоштовний спосіб просування в Телеграмі, спосіб підвищити лояльність своїх підписників, то рекомендую спробувати створити свій стікерпак. В Телеграмі зараз ця функція серйозно прокачалась, можна створювати емоджі, і відео, і гіф-паки, коротше, можливостей безліч. Правда, потрібно мати хоч якісь базові навички користування фото і відеоредакторами, ну щоб ви банально змогли зробити картинку потрібного формату та розміру. Ну і потрібно розібратись з ботом в Телеграм, через який завантажуються стікери. Там все доволі легко, якщо слідувати інструкціям, а на крайній випадок в інтернеті є багато туторіалів. Також є важливий нюанс, від якого залежить те, чи буде ваш стікерпак просувати паблік, чи ні, а саме назва стікерпаку. В назву стікерпаку я рекомендую через собачку додавати посилання на потрібний вам ресурс. І тоді воно буде клікабельним, і кожен, хто буде відкривати ваш стікерпак, його побачить і зможе по ньому перейти. Ну якщо все піде добре і ваш стікерпак будуть використовувати мільйони людей, то ви просто будете мати дуже класне джерело трафіку щодня. Якщо у вас є запитання, то, будь ласка, запитуйте, я стараюсь відповідати всім.